Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Давайте сьогодні Запоріжжя подивимось і область. Що буде відбуватись, до чого готуємось, тому що такий підвішений стан, да? Що буде далі? Не забувайте підписуватись на канал, на інстаграм, на канал Української відьми. У нас там буде більше розважальних відео, а тут у нас суто по містах. Запоріжжя. Найближчі дні. Важко і багато маніпуляцій, багато інформаційних маніпуляцій. Важко хлопцям на фронті, будемо дивитися, що там станеться. Знаєте, як повторення якоїсь негативної ситуації, проблем, які ми вже бачили, які ми вже відчували. Нам дуже хочеться вже за картою, ну, Всесвіт – це карта миру. Дуже хочеться миру, але ми бачимо реалії і ми якби розуміємо, що ми сам на сам з проблемами. А їх багато буде в місті. Якісь програми закриються соціальні. Щось, що обіцяли, не зроблять. Ну, це політика. Воно просто якби обтяжує сам моральний стан. Як кажуть, із морем буде брати, знаєте, ворог. Запоріжжя найближчі дні. Керівництво може кудись їхати, поїхати або кудись збиратись. Знаєте, я не бачу, щоб там прям щось таке страшне і дивіться, що ви там прям в паніці були, ні. От, скоріш за все, просто таки буденність. Знаєте, важка буденність, ми шукаємо шляхи виходу, але ми їх не знаходимо. Вночі може бути гучно, ми як заручники ситуації, тобто ми не можемо нічого змінити і звільнити, чомусь ця фраза звільнити. А другий раз відлюдник випадає.
Це карта сам на сам з проблемами. Мені здається, що просто якась буде біда з виплатами за руйнування, щось таке, тому що показує знову прильот, багато обіцяють. До речі, до вас хтось може приїхати з керівництва на запорізький напрямок, на Запоріжжя. З керівництва країни хтось може бути важливий. Будуть ще викриття людей, в інтернеті покажуть, буде ще викриття зрадників, які слідкували за обороною і медичні заклади. Хтось здає медичний заклад. Тобто це показали один момент, я вже бачила сьогодні. <clears throat> Але будуть копати ще. І ще є хтось, хто пов'язаний з медициною, хто здавав медичні заклади. Це також покажуть. Запоріжжя може бути ще влучання в будинок. І карта дурня знову. Гроші на відновлення і карта дурня. Ну, тобто обман з цим. У вас буде таке відчуття, що вас, знаєте, як уже списали з рахунків, але це тільки відчуття. Не нагнітайте, тому що, ну, буває у нас такий стан, коли, знаєте, ну, просто живемо, і а що мене повинно радувати? Сонце, день, праця. Запоріжжя найближчі дні. В районі прям родина може постраждати в районі. Це район передмістя. Інфраструктура руйнування по Запоріжжю. Нам треба резерви підтягувати. Щось відбувається, фронт будемо дивитись. Вони сильно тиснуть там, де є водойми, де є вода. Прифронтові посилиться обстріли. Нам треба іншу позицію, десь треба буде рухатись вперед. Зараз район Роботіно будемо дивитись. Мені не подобається, тому що як початок поганих новин іде. Нам не звикати. Нічого. Розберемось.
Запоріжжя, найближчі дні, саме місто Запоріжжя. Дивіться, щось буде відбуватись вже в передмісті, можливо, навіть дрони будуть долітати, залітати, але поки про це не будуть говорити. Плітки тільки, плітки не слухаємо, офіційні заяви. Запоріжжя, найближчі дні. Помірність. Також може бути передмістя. Летить, все хоче зібратись, усе, що летить, хоче зібратись, як стягнутись в центрі. У нас по Харкову так роблять. Стягуватись, да? І по Києву так роблять. Але вогонь іде по передмістю, по околицях. І там також, як знаєте, промка, не промка, горіти буде щось, як посадка. Запоріжжя, найближчі дні. От таке, знаєте, щось затягується, як хмари насуваються, як готується до чогось. Новини з фронту прийдуть, і буде обстріл по цивільних. Треба фронт дивитись. Знаєте, що мене бентежить? А він буде чимось ще до Запоріжжя, там артою, дронами, ще якимось, ще чимось новим до Запоріжжя буде добивати? Щось хоче, що чимось ще добивати. Може. Дивіться, щось може як змінитись, якась зброя, навіть дрони можуть, і діти постраждають. Він буде щось тестувати по району і намагатися це тестувати по Запоріжжю. Будьте дуже уважні, прислухайте, що ви чуєте. І ну, тут може бути ефект несподіванки. А як воно летить, а що це? А що ніхто нічого не сказав? Ну, він готується до чогось по запорізькому напрямку, прям відчувається. Що тиша може бути якась така, знаєте, нібито і тихо, і нібито і важко на душі. Василівка, Василівський напрямок. Василівка, Василівський напрямок. О, тут треба консультації щодо захисту цих територій і непросування ворога. Тут треба як об'єднатися військовим для того, ну, деяким, можливо, або декільком бригадам. От консультація треба. Нам треба змінювати тактику, бо ворог новий вогонь, щось буде горіти, як запалювальна якась суміш, знаєте, так горить. Новий вогонь там і буде сильно кошмарити прифронтові, я казала, бо тут діти, діти, родини згинуть. Знову, там, де вода, він розвідує, якась піде активність ворога. Результат цієї активності.
Зіткнення наше з ним і будемо десь тримати. Ну, дивіться, Василівка, у вас там вода є, водойми, все інше. Як він буде рухатись, ми не будемо дивитися, що ми будемо робити. Наших втрат багато, але там, ну, дуже незручна наша позиція. Отут треба щось змінювати нам в тактиці. Є всі можливості тримати ворога, просто зараз, ну, не дуже приємні там можуть бути події. Мелітополь. Найближчі дні. У вас можуть виникнути питання про захоплення Запоріжжя, я цього не бачу. Але сказати по фронтах, що є, ну, така ініціатива і перспектива, ви просто спокійніше будете сприймати новини. Все. Мелітополь, найближчі дні. Звідти буде обстріл якось по військовим, по нашим, і будуть наші втрати. Дронів багато вилітає, вони туди ж якийсь резерв тягнуть. Нам, я так розумію, нам на Запорізьке треба якусь важку зброю ставити. Нам треба оцю важку зброю. Що у нас там було? Атакамси, насамси. Щось таке, що от просто, щоб ми сильно вражали. Нам треба якась або установка, або якась зброя. Тоді зміниться ситуація кардинально. Щось от треба. Поки не дають, поки треба чекати своїми силами. В Мелітополі гучно, але звідти, з того району, нам дуже великі проблеми летять. Бердянськ найближчі дні. Закрита інформація, вони на склади щось завозять, тягнуть. Таке відчуття, що не машини, не установки, як якісь гармати або якісь снаряди, щось тягнуть. І потім туди буде прильот. Ми готуємось до чогось, нам треба атакувати. На Бердянську треба їх склади і захист. Там є захист, я думаю, там установки щось стоїть. На кшталт С, що-небудь там 300-400. Нам треба інформація з Бердянську. Загострюється, от прям, ну, активізація йде процесів військових на Запорізькому. ЗАЕС найближчі дні. Провокація така незначна. Вони в стані очікування якихось рекомендацій, вони чомусь думають, що вони підуть вперед-вперед, ворог, і будуть мати результати. Вона їм не дуже вже потрібна, ця станція. Ну, якби не бачать в ній цінності.
Мене просто не можу не сказати, от відчуття таке, що вони би могли би її або підірвати, або якось спровокувати, якщо би пішли вперед-вперед і мали би успіх на фронті, саме оцей клаптик, де Василівка туди, ближче до Запоріжжя. Є якийсь зв'язок руху вперед і тим, що, ну, якби ми відійшли, да, можна і провокацію якусь зробити. Будемо це видивлятись. Ну, тут, як варіант, вони таке розглядають. Не повністю, щоб була там, вона взірвалась, а от щоб якісь проблеми з нею були, щоб нас лякати, щоб тиснути таким чином на нас. Тобто вони будуть її, можуть її використовувати і будуть, якщо буде просування по Запорізькому, для нашого залякування. Це тиск. Роботине. Тут хлопці на своїх місцях. Вони не розуміють, що ворог робить, або ті дивно якось висуваються. Коротше, ворог щось таке робить, наші дивляться і такі: о, що це відбувається. Є втрати, про них будуть мовчати. Там поранених багато, до речі, наших, але це означає, що евакуація хоч якась є. Оріхівський напрямок. Відлюдник вийшов знов. Так. Або ми підемо вперед, от якось, або ми перехопимо ініціативу, або у ворога буде ініціатива. І от Оріхівський напрямок, отут треба, тут вирішиться якась ситуація. Може, там така сіра зона, що її можна пройти, знаєте. Не буду гадати тут своїми здогадками по тому, що я бачу, по баченню. Тут нам треба, ну тут жертви будуть великі серед військових. Нам треба не саме робити, але от там, я думаю, розуміють, про що військові. <clears throat> Нам треба ворога, ну, не дати йому йти вперед. А щоб не дати, треба самим, як, знаєте, от як висунутись, тобто виступити, да? Ну, тобто, і це жертви. Але це вимушений крок. Я не бачу, що він там дійшов, пройшов, але вони тягнуть туди сили. Неприємна ситуація. Гуляйполе найближчі дні.
Ми думаємо, що зараз Гуляйполе. От вони дивно роблять. Провокують і там, і там. Гуляйполе обстріли сильні. Правильно, ми якісь можливості собі на Гуляйполе будемо переспрямовувати, а тепер вони починають кошмарити більше Оріхівське. Нерви роблять. Гуляйполе цивільні знову страждають. Руйнація просто, там вже нема що стирати, в одні й ті ж самі цілі б'ють, але наші будуть щось думати. Військові плани наші не буду казати, але отут буде якась зустріч і розмова. Можливо, військові між собою, тобто керівництво буде думати, як нам правильно. Слухайте, ну може колись вже станеться той великий наш наступ на Запорізькому. Можливо, зміниться думка керівництва і інший напрямок для наступу. Ну, там все виходить так, що нам доведеться десь виступати. Тобто йти вперед-вперед. Інакше це зробить ворог. Будемо чекати, спостерігати. Вільнянськ найближчі дні. Так. Перша якась така дивна інформація, що діти можуть чимось гратись, воно може як бахнути. Ну, тому дивіться за дітками, щоб не тягали нічого по посадках. Буде відчуття, що ми в безпеці, але насправді це якесь, знаєте, ну, може хтось дасть якусь інформацію, да, що більше безпеки буде, але це обман. Не розслабляйтесь. А на світанку ми чуємо, як щось десь працює, а з вечора ми бачимо, як над нами щось летить. Є загроза. Але дуже сильно будуть намагатися зробити так, щоб от як маршрут ворог якийсь будує через вас, щоб ворог цей маршрут змінив. Є загроза для міста. Давайте взагалі по Запорізькій області. Що нам покаже? Активність ворога, диявол виходить, дрони. Захищаємо своїми силами, треба людський ресурс, тут треба наповнитись. Карта смерті, смерті, смерті. Не дають жити спокійно. Ні, тут може посилитись. Гупати більше буде, вогню може бути більше. Тут є вам по Запоріжжю пересторога, що момент портів і біля води, цілі вогнем важким, це можуть бути ракети навіть. Він не відкинув, він як готується, чекає на команду.
Тобто дуже обережно оцей тиждень, да, передсвятковий, парки біля води, от таке щось, дуже обережно.